Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Mercedes C сто вісімдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений один і шість дизельним двигуном на автоматичній коробці передач та системі заднього приводу. Автомобіль в дуже гарному стані, е, як технічно, так і візуально, жодних нарікань. Стоїть гарна зимова гума на ось таких литих дисках. По салону у нас текстильний сірий салон, також в гарному стані є задній підлокітничок. По передньому ряду у нас повний електросклопакет, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь. Так, датчики світла, датчики дощу. В автомобілі у нас сто вісімдесят дві тисячі пробігу, працює абсолютно без помилок. На даний момент вкладень ніяких не потребує. Гарна комплектація у нас, мультикермо, також є круїз-контроль, ось така гарна мультимедіа. Е, також в автомобілі є Apple CarPlay, клімат-контроль, ось такі глянцеві вставочки, по салону дуже гарно виглядає все. По салону взагалі без будь-яких нарікань. Дану позицію можна придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А за готівку, а також кредит та лізинг.